Гранти для створення робочих місць. 15 квітня представники благодійного фонду «Карітас» та міського центру зайнятості зустрілися з підприємцями Південного. Зустріч організувала громадська організація «Агенція розвитку міста Южного». Під час заходу експерти розповіли про можливості, які надають для розвитку малого бізнесу державні та міжнародні проекти. Зазначалося, що допомогу на розвиток власної справи підприємці можуть отримати одразу з кількох джерел.
Це доволі таки різні програми. От, у Карітас доволі таки великий проєкт, який буде діяти кілька років, він тільки стартував. Це гроші за роботу, за працевлаштування певних там категорій людей, і вони готові компенсувати оплату роботи і податки за 3 місяці для таких осіб. Власне, Центр зайнятості так само надає компенсації певним категоріям вразливим, і ці компенсації там до 6 місяців доходять. Так само кошти, зарплата і плюс податки, плюс додатково є можливість залучити грантові кошти на розвиток бізнесу, там, на обладнання, все інше тощо, от, для розвитку свого бізнесу. І ці всі три можливості, вони між собою об'єднуються в один проект. Власне, кожен підприємець може подивитися на ці історії через свою призму і залучити фінансування, скажімо так, по різним трьом програмам: і державним, і благодійним програмам.
Програма грантів від «Карітас» розрахована до 2030 року. На першому етапі, який вже реалізовується, допомога надається для створення нових робочих місць. Однак перелік видів підприємницької діяльності є обмеженим.
Цей проєкт, він пропонує три види допомоги. Це гроші за працевлаштування, тобто компенсація підприємцю за працевлаштування особи, яка підпадає під категорії проєкту. А також це навчання, перенавчання, перекваліфікація і бізнес-гранти. Останні два напрямки, ми з ними ще повернемося, тому що зараз інформації реєстраційних форм ще немає. Але напрям гроші за працевлаштування вже активно працює. Ми передбачаємо роботу в трьох галузях: це швейне виробництво, пекарство і бджолярство. Ось також у нас є ще суміжні деякі галузі. Ми можемо ще розглядаємо ще будівництво, а також меблеве виробництво або промисловість.
Експерти зазначили, що компенсація за створені робочі місця також є визначеною. Вона діє при працевлаштуванні певних категорій громадян. Це стосується здебільшого постраждалих від війни.
Ми можемо компенсувати гроші за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також місцевих мешканців, які прямо чи опосередковано постраждали від війни.
Постраждалістю може бути як фізична, так і економічна постраждалість. Тобто ми рахуємо людей, які постраждали, в яких зруйноване пошкоджено житло. Це можуть бути люди, в яких якась мінно-вибухова травма, або це може бути економічна постраждалість, тобто якщо люди працювали на підприємстві, і підприємство зруйновано внаслідок ракетного обстрілу, і людина втратила через це роботу і зараз хоче працювати на новому місці, то за працевлаштування таких людей також можна отримати компенсацію.
Гранти для створення робочих місць підприємці можуть отримати також за державними програмами. Про таку можливість розповіли представниці філії Центру зайнятості. Крім того, визначено допомогу на започаткування власної справи та розвиток бізнесу.
Ми сьогодні представили для наших підприємців програми грантової підтримки. Це молодіжний грант, мікрогрант і грант для учасників, для ветеранів і ветеранів, для учасників бойових дій і членів їх родини, а також програми фінансової підтримки тим, хто створює робочі місця і планує розширити або започаткувати власний бізнес. Умови відшкодування, як то кажуть, повернення коштів грантової програми передбачається, що йде сплата податків, додаткового такого фінансового навантаження немає. Це все йде через сплату заробітної плати своїм працівникам і здійснення офіційної підприємницької діяльності.
Більше про зустріч підприємців міста з представниками благодійного фонду «Карітас» та міського центру зайнятості дивіться у програмі «Про тиждень».